Перевернуте колесо фортуни. М. П'ятірка кубків. Колісниця.
Що це означає?
Якийсь смуток. Бачу, що не обійшлося без втручання збоку. Якась темна сила. У тебе його фото є?
Так, звісно.
У вас нічого не вийде.
Чому? Він занадто гарний для мене. Кирило, ти де? Коханий? Коханий, що відбувається? Коханий.
У швидкій її знудило.
Як тебе звати?
Настя.
Скільки тобі років?
П'ятнадцять. Я... Я помираю?
Навіть не думай. Аналіз на бакпосів комплексний на гостру інтоксикацію. Загальної крові, сечі з показниками ацетону. І приготуй все для промивання шлунку. Що ти сьогодні їла, Настя?
Нічого незвичайного.
Що саме нічого незвичайного ми маємо знати, бо можуть отруїтися інші люди.
Мамині оладки їла зі сметаною. І ще... Я не пам'ятаю. Я... Я...
Що сталося? Черепно-мозкова. Кирило Верещук, двадцять п'ять років. У своєму дворі на мотоциклі впав у яму, яку вирили комунальники.
Сусіди сказали, що він їхав прямісінько до неї, ніби не бачив. Але ж яма там величезна, прокляття якесь.
В реанімацію, швидко.